Надія помирає останньою.
Бабах! Що, старалися?
Перший суттєвий удар Російської Федерації нам довелось відчути ще в далекому 2014 році. Ні для кого не секрет, що саме тоді наш любий сусід розв'язав війну, перекинувши свої війська через кордон і встановивши маріонеткову владу в окупованих регіонах України. І тоді ж наші громадяни, взявши до рук зброю, боронили кордони від ворога, який переважав кількісно та якісно. Звісно, не обійшлось і без перших героїв, що віддали своє життя у цій битві. Проте комусь пощастило вижити або навіть, провівши час у московському полоні, повернутися додому. Саме про таку людину ми сьогодні з вами і поговоримо. А головне, дізнаємось, як від улюблениці мільйонів українців перетворитись фактично на політичного вигнанця. І справа тут не в тому, що ця пані вступила в батьківщину, хоча це вже ще той зашквар, а в конкретних діях, які добряче підривали український суверенітет. Отож, зустрічайте: українська льотчиця, що дамбіла Бамбас, політична карма Юлія Тимошенко, пані, що своїми скандальними заявами переполохала весь парламент, та просто ще одна екс-народна депутатка України Надія Савченко. А перед тим, як поринути в історію, як спочатку з когось роблять кумира, а потім неочікувано, насправді ні, в цьому розчаровуються, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, хто ж замовив сьогоднішній випуск. Цього разу інтриги не буде. Його замовив пан Еходізель з якогось рандомного коментаря під рандомним відео. Саме так воно і працює. Дякую, Еходізель. Ви на каналі CRINGE TV з вашим улюбленим розбором відомих та не дуже людей. При нагоді підтримуйте нашу працю матеріально, а ми поїхали! Надія Вікторівна Савченко народилася 11 травня 1981 року в Києві в родині інженера та працівниці швейної фабрики. Надія не єдина дитина в сім'ї. У неї є молодша на 2 роки сестра, яка в майбутньому навчалася на архітектора, проте все ж подала з часом в політику. Сама ж Надія Савченко з дитинства мріяла стати пілотом військового літака, за її словами, а тут треба відмітити, що говорила вона досить багато чого. Проте батьки вибрали більш приземлену спеціальність та відправили майбутню військову льотчицю навчатись на модельєра-дизайнера. Напевне, це по тій причині в майбутньому Надія Савченко мала такі екстравагантні вбрання. Проте суть не в тому. Після отримання освіти дизайнера Надія ще рік провчилась на факультеті філології та масових комунікацій Київського національного університету та через рік вступила за контрактом до лав Збройних сил України. Цікавий факт. Деякі з ресурсів стверджують, що Надя в період навчання в університеті працювала в службі сексу по телефону. Проте першоджерела або хоча б її заяв про це я не знайшов, тому просто можете появляти, як це потенційно виглядало.
От я б хотіла, щоб ви побачили це. Якщо доведеться доводити це в українській в'язниці, я вам це ще раз доведу.
Військову службу Надія Савченко розпочала в залізничних військах радисткою, А потім підписала контракт на службу в 95-й аеромобільній бригаді Житомира, де формувався перший контрактний батальйон. Саме ці воїни в 2004-2005 роках у складі українського контингенту брали участь у війні в Іраку, і Надія Савченко в тому числі в ролі стрільця 3-ї роти 72-го окремого механізованого батальйону. Там майбутня льотчиця здобула перший військовий досвід та по поверненню продовжила службу в рядах ЗСУ, вступивши до Харківського університету повітряних сил. Між іншим, її спочатку відмовляли, оскільки для поступлення туди необхідно було більше досвіду. Проте, за свідченнями самої Надії, вона 2 місяці оббивала двері столичних кабінетів, щоб отримати дозвіл. Не знаю, яким чином, але за клопотанням самого міністра оборони Анатолія Гриценка Надію Савченко таки взяли на навчання пілотом, про що остання мріяла з дитинства. Проте і тут не було все так гладко. За час здобування профільної освіти Надію двічі відраховували з університету, вказуючи причину – непридатна до польотів як льотчик. Що достеменно це означає, я, на жаль, не знайшов. Можливо, хтось з глядачів знає, буду вдячний за розгорнуту відповідь. Як виявилось, Надії Савченко не вийшло так легко спекатися, і після двох відрахувань вона поновлювалась на навчання і 2009 року все ж закінчила університет. Проте з одним нюансом – не як льотчик, а як штурман. Якщо коротко, то в авіації штурман може інколи дублювати основного пілота, проте все ж його робота – навігація, аерофотозйомка та інше. Штурманську справу Надія Савченко опанувала для реактивного бомбардувальника Су-24, однак наприкінці навчання її спрямували на іншу машину – вертоліт Мі-24. Незрозуміло, з яких достеменно причин, може, помітили, що Надію не витримають в закритому приміщенні протягом тривалого часу інші пілоти. Хоча, якщо відкинути жарти, то під час служби в Іраку про неї відгукувались досить позитивно, не враховуючи, що це була чи не єдина жінка в миротворчому контингенті. Проходячи службу штурманом-оператором Мі-24 армійської авіації сухопутних військ ЗСУ у місті Броди, Надія налітала більше як 170 годин та виконала 45 стрибків з парашутом, що є досить непоганим результатом. Таким чином, Савченко практично реалізувала свою дитячу мрію та в мирній Україні, можливо, би з часом все ж сіла за штурвал сушки. Але все змінила війна. Ага, там ще Надя встигла знятися в шоу «Битва екстрасенсів», але не знаю, на що вам ця інформація. Ще під час Революції Гідності Надія Савченко засвітилася на Майдані, проте тоді про неї ніхто ще широко не знав, окрім тих, хто дивився «Битву екстрасенсів». І як видно з відео, важко зрозуміти, що саме робила там військова льотчиця. Сама ж Савченко стверджувала, що стримувала від наступу «Беркут». Інші ж мітингувальники не довіряють цій інформації і скоріше схильні вважати, що вона намагалася про щось з ними домовитись.
Невідома Савченко. Сьогодні у мережі з'явилося відео подій річної давнини, де під час штурму «Беркуту» на Грушевського жінка намагається самотужки зупинити силовиків. Хоча обличчя жінки на цьому відео роздивитися важко, одягнена вона так само, як на іншому відео, знятому за кілька днів до того. На ньому, вочевидь, Надія Савченко намагається вгамувати протестувальників.
Останні думки не безпідставні, адже в майбутньому Савченко заявлятиме, що між Майданом і купленою помийкою під назвою «Антимайдан» ділити нічого, що би це не означало. Як би не розгорталися події на Майдані, опісля втечі Януковича з України та початку російсько-української війни, Надія Савченко одразу попрямувала в зону тоді ще АТО боронити кордони нашої країни. Вона добровольцем влилася в ряди батальйону «Айдар», написавши рапорт на звільнення зі Збройних сил України, та першою зустрічала непроханих гостей на Луганському напрямку. В боях під селищем Металіст 17 червня, виконуючи бойове завдання, Надія Савченко потрапляє до рук терористів в полон, які вивозять її вглиб окупованих територій і згодом допитують та викладають відео в мережу. Тоді ж Надія Савченко стає популярною на всю країну, оскільки, перебуваючи в полоні, досить зухвало себе поводить та періодично озвучує не дуже приємну для окупантів інформацію.
Убивала ли я? Ну да, я убивала.
Спочатку Надію Савченко хотіли обміняти, зв'язавши з її сестрою та матір'ю і вимагаючи 4 терористів взамін. Проте щось пішло не так, і українську льотчицю спочатку перевезли до вже тоді окупованого Донецька, а на початку липня етапували вглиб Російської Федерації. Тут слід нагадати контекст тих часів. Російська Федерація піцяла цілому світові в очі, що це не вони напали на Україну, а якісь місцеві сили самооборони повстали проти власної країни. Працювало це слабо, якщо ти маєш хоч одну звивину в голові. Проте справедливості заради це працювало так само, як і нікчемні санкції, що вводив тоді весь цивілізований світ, абсолютно не готовий до такої наглості Москви. Росія ж вперто гнула свою лінію, і тут виникла малесенька колізія. Якщо війни з Україною немає, та й сепаратистів русня не підтримує, то як з біса в них опинилася українська льотчиця і чому вони взагалі її утримують? На швидку руку з гівна та патиків була придумана побрехенька, що Савченко буцімто як біженка перетнула кордон з Росією, паралельно вбивши двох журналістів, а точніше пропагандистів, Ігоря Корнелюка та Антона Волошина. Хоча за достовірною інформацією цих паскуд накрило артилерію, коли вони допомагали сепаратистам на сході, коригуючи вогонь. Російська Федерація ж, як завжди, ігнорувала будь-які докази і демонстративно розпочала судовий процес над Савченко, транслюючи його на широкі маси. От тут-то і резонанс справи зіграв злий жарт з Надією, оскільки, по суті, вона була звичайнісінькою військовослужбовицею, без будь-яких амбіцій на медійність чи політичну кар'єру. Звичайний солдат, що виконує накази і виконує їх добре, проте все ж солдат з притаманною йому грубістю та вульгарністю. Поки Надія Савченко з камери тикала середнього пальця глибинному російському народові, на теренах нашої держави не на жарт розгорілася передвиборча гонка. Такі політичні трупаки, як Юлія Тимошенко, вилізли знову на подіум, піарячись іменем Надії Савченко та активно проштовхуючи її куди тільки можна.
Маленька, хрупка жінка, тендітна, але з величезною силою волі, голодує 32-й день.
Таким чином, льотчиці надали заочно статус першого номера від партії «Батьківщина». І коли партія потрапила до Верховної Ради, то Савченко заочно стала діючим депутатом держави. Від такої політичної нахабності не відставав і тоді чинний президент України Петро Порошенко, що присвоїв Надії звання Героя України та показував цілому світові, як він дбає про захист прав військовополонених. Хоча, окрім Савченко, тоді на теренах Московії знаходилось ще дуже багато наших людей.
Дорогі друзі, я прийняв рішення про присвоєння високого звання Героя України справжній українській героїні Надії Савченко.
Одним словом, до 2016 року, поки льотчиця перебувала в полоні та каталась то до психдиспансера, то в суд, її встигли зробити і представником української делегації ПАРЄ, і надати статус військового полоненого та політичного бранця, і розгорнути кампанію по всьому світу для її звільнення. Російський суд, в свою чергу, засудив Надію на 22 роки тюрми та зобов'язав виплатити аж 33 тисячі російських рублів компенсації за те, що вона не говорила матюків ніжним суддям Московії. І тут вартує зупинитися ще на одному важливому моменті. Перебуваючи в полі зору всього світу, Надія Савченко фактично ініціювала прийняття закону, який і назвали в її честь – закон Савченко. Суть дуже проста. Оскільки остання перебувала в СІЗО, де умови утримання були інколи гірші, ніж в самій тюрмі, наш парламент з популістичних міркувань та з подачі самої Надії, а вона вже була народним депутатом, прийняв закон, який рахував 2 дні перебування в СІЗО як один в тюрмі, що нібито стимулювало правоохоронну систему рухатися швидше в плані винесення вироку, а осуджені, в свою чергу, раніше потрапляють до тюрми для відбування покарання. Закон розкритикували як тільки могли, проте враховуючи, в якому статусі перебувала Надія Савченко та як її в той час боготворили, депутати чемно проголосували, випустивши на волю майже 8 тисяч злочинців, при тому, що більшість з них це були люди з тяжкими злочинами. Закон через декілька років скасували, але шуму наробив він тоді немало, а наслідки пожиналися ще досить довго. Епопея з полоном закінчилась 25 травня 2016 року, коли Надію Савченко обміняли на двох полонених Росії, особисто доставивши їх бортом президента України та забравши нашу військову з Ростова. І от Надія ступила на вільну та незалежну землю, босою та у футболці з тризубом пройшлась до машини супроводу і далі понеслось.
Дайте мені не скурвитись, дайте мені не спаскудитись.
Це перші слова Надії Савченко після повернення з полону додому. На грудях тризуб, сама боса та рішуча. За її увагу змагаються політики, атакують десятки телекамер.
Ніхто ж не знімав з неї зобов'язань бути народним депутатом, що так люб'язно провернула Юлія Тимошенко за час відсутності Надії в Україні. А враховуючи її закон за ґратами, чекати чогось надзвичайного було досить марно. Спочатку Савченко відзначилась досить екстравагантними заявами з трибуни Верховної Ради, за що потім ніяково відчитувалась Тимошенко. А карма все ж таки існує. Потім активно виступала проти потрібних реформ до Конституційного суду, порівнюючи Україну з гранатою. Потім наліво і направо роздавала коментарі, що могла би стати президентом України або ж міністром оборони. Все це роблячи з проросійських каналів Медведчука.
Ми тут Титанік і вже В борту. Ми не втримаємо Україну, ми гранату не втримаємо. Ми трупи.
Напевне, того не усвідомлюючи, вона ретранслювала методички Кремля, розповідаючи, що ДНР та ЛНР цілком легітимні, і з ними потрібно домовлятися та пробачити один одного, а з Росії зняти санкції. І добре, якби це були лише заяви, проте одного разу, не домовляючись ні з ким, Надія Савченко поїхала на окуповані території та зустрілася з нашими військовополоненими, оприлюднивши пізніше їхній список в мережі, чим фактично зірвала будь-які подальші переговори.
І довго не думаючи, їде по той бік лінії розмежування. Зустріч з українськими полоненими фільмують десятки російських телекамер. На загал Савченко викладає список полонених та зниклих безвісти на Донбасі. Їхні родини вмить опиняються під загрозою.
До того часу партія «Батьківщина» виключила Надію зі своїх списків, а остання не те щоби сильно в цьому розчарувалася. Навпаки, вона просувала свій проект Конституції, нового переділу України та утворення парламенту зі 100 депутатів. Звісно, що все це було утопією, нічого спільного з прямою депутатською діяльністю не мало, проте Савченко не здавалася. Кульмінацією цього цирку була розіграна журналістами зустріч Савченко буцімто з представниками ДНР та ЛНР, де депутатка на приховану камеру наговорила на 3 державних зради наперед, озвучуючи, що хоче підірвати Верховну Раду.
Під куполом Верховної Ради Надія планувала теракт. Сьогодні з неї знімають депутатську недоторканність із парламенту пішки. У супроводі десятків журналістів та сестри Віри. Вона йде в бік слідчого ізолятора Служби безпеки України.
Запис потрапив в мережу, і тут наша правоохоронна система спрацювала блискавично. Савченко позбавили мандату та відправили вже в українське СІЗО подумати про свою поведінку.
Попри все це, прихильники Савченко бачать її новим президентом. Інші ж після скандальних заяв не виключають. Вона ще з полону. Проект Кремля.
І тут камінь зараз не в її город, а до нашої неповоротної правоохоронної системи, яка, як виявляється, може бути швидкою, коли мова йде про підірвану Верховну Раду.
Знести цю владу, як закликали на всіх майданах. Хто не думав зірвати Банкову або Верховну Раду?
Все це сталося 15 березня 2018 року, коли Генеральна прокуратура інкримінувала Надії Савченко підготовку до збройного нападу, насильницьке повалення конституційного ладу та захоплення державної влади. Останнє вже не виглядало як жарт, оскільки Надія Савченко роком раніше стверджувала, що Україні потрібна диктатура, а чинний тоді президент Петро Порошенко має запросити вигнанця та вбивцю Януковича, щоб поступитися йому президентським кріслом. Савченко потім спростовувала свої слова, мовляв, просто не виспалась, проте таку дичину навіть в летаргічному сні важко вимовити.
Українці, задайтесь собі питанням, хто хоч раз не думав знищити цю владу, знести цю владу, як закликали на всіх майданах.
Більше того, Надія Савченко, коли поверталася зі своїх особистих переговорів з терористами, напряму закликала наших воїнів на блокпостах розвернути зброю та йти скидати теперішню владу, бо сама вона є нашим ворогом. 22 березня 2018 року співробітники СБУ затримали Надію Савченко та добровільно доправили на допит у супроводі журналістів.
А наступного дня Шевченківський районний суд Києва обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Також Надію Савченко закрили в Україні і тримали майже рік, випустивши на волю вже не в статусі народного депутата. Проте кримінальне провадження закрили теж. Все це виглядало, як ніби трошки неврівноваженого політика хотіли позбутися максимально гуманним шляхом. І загалом план вдався. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Після виходу з СІЗО Надія Савченко спробувала назад повернутися у велику політику та навіть пробувала себе в ролі президента України. Проте їй відмовили через несплату застави та проблеми з документами. Це не зупинило льотчицю, і вона випробувала свої сили в ролі народного депутата повторно. Проте набрала в місті Горлівка всього 1,24 голоса, що склало в еквіваленті 8 людей. Ну що ж, 8 друзів в тому регіоні вона має. Станом на сьогодні Надія Савченко воює в складі Збройних сил України. Проте, яка частина чи хоча б напрямок, невідомо, оскільки остання перестала активно вести соціальні мережі та зникла з інформаційного поля. То хто ж така, врешті-решт, Надія Савченко? Як би це сумно не звучало, але бути політиком може далеко не кожен. Так, це абсолютно не свята справа. Більшість часу тобі доводиться маніпулювати, викручуватись та вдовільняти свій електорат, часто популістичними гаслами. Для пересічного українця це, в принципі, зрозуміло. Проте, якщо ти все життя провів у війську, де існують накази і їх треба виконувати, то, скоріш за все, парламент для тебе буде чимось небезпечнішим за підірвану гранату. У випадку Надії Савченко нею очевидно скористалися для отримання політичних балів, за що потім дуже і дуже поплатилися, бо по факту не знали, кого обирають і проводять під купол ВРУ. Чи була Савченко хорошим депутатом? Однозначно, що ні, оскільки жодного законопроекту, окрім як одноіменного і то для випуску злочинців, нею ініційовано не було. Чи була вона хорошим військовим? Тут важко оцінити, хіба би хтось проходив службу разом з нею. Як відноситись до Надії Савченко? Вирішувати вам. Проте досвід, який залишила ця історія, має таки допомогти нам в майбутньому.